Для монтажу вентиляційного каналу необхідно зробити отвір діаметром 162 мм з нахилом в сторону вулиці 1,5-3 градуси. Потім заміряйте фактичну товщину стіни. Зовнішня решітка повинна бути в один рівень з фасадом будинку і не виступати зі стіни. Відміряйте потрібну довжину вентиляційного каналу. Стандартна довжина 60 см. Зайві секції можна від'єднати або просто відрізати ножівкою. У комплекті до рекуператора знайдіть моток спеціальної ущільнюючої стрічки, довжина розрахована для 4 повних обертів навколо вентиляційного каналу. Стрічка наклеюється таким чином, щоб частина, яка знаходиться в пазі, повинна бути орієнтована у напрямку монтажу вентиляційного каналу. Місця нанесення стрічки – початок каналу, кінець каналу, симетрично посередині. Вставте вентиляційний канал у отвір стіни. Зверніть увагу, щоб отвір для відводу конденсату на зовнішній решітці був орієнтований вниз. Розмістіть теплоакумулятор на глибину 10-15 см від кімнати. Підключіть живлення до внутрішнього модуля та проведіть підключення до мережі рекуператора. Вставте його у трубу та переведіть діафрагму у робочу позицію. Насолоджуйтесь свіжим повітрям.